Зруйновано приміщення нашого ліцею, дуже постраждало внаслідок бойових дій, спричинені агресією Російської Федерації. Перший заклад постраждав 27 лютого, а другий був великий авіаудар вночі із 28 лютого на 1 березня. А тоді вже в кінці серпня від двох ударів, ну це були не авіаудари, ми не знаємо, чи снаряди, чи ракети, що це прилетіло. Постраждало приміщення початкової школи, там було все обладнання для нужд нової української школи. Після перших ударів ми намагалися ще щось врятувати разом із працівниками, комп'ютерний клас виносили, комп'ютери ховали у підвалах, у погрібах їх зберігали. Ну, вони нам і знадобилися. Коли навчання відновили, ми користуємося цією. Та й багато, звичайно, постраждало, але щось нам вдалося врятувати. Клас, який найбільше постраждав, це клас української мови та літератури. Прямо в клас було. Ну, це із так званої старої школи. Але зверніть увагу, прапор залишився непошкодженим, наша символіка державна. То Україна понад усе. Приміщення третього класу. Повністю класу немає. Групи дошкільного підрозділу. Була зроблена влітку перед війною, був зроблений ремонт, ми тільки зробили, замінили підлогу на таку більш сучасну плитку, поклали, намагались опаленням, міняли, ще тут залишилося, але по класах вже було замінено. Діти раділи, дітям подобалось, ми працювали, але маємо надію, що відбудуємо все. Спортзал.